Дев'ять команд з різних освітніх та спортивних закладів Волині і Рівненщини змагались за першість на відкритому чемпіонаті з плавання, який напередодні відбувся у Луцькому національному технічному університеті. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Вперше після оновлення басейну у Луцькому національному технічному університеті організували відкритий чемпіонат з плавання, у якому взяли участь близько 300 спортсменів. І не лише з Луцька.
Зголосилося приїхати немало. Це саме і навчальні заклади, такі як комерційний технікум, педагогічний коледж, військовий ліцей, так і спортивні заклади ДЮСШ Ковельське ДЮСШ імені Кондратовича, Рівненське ДЮСШ номер 2, Вараш ДЮСШ, Млинів.
Спортсмени долали дистанції по 50 та 100 метрів різними стилями, а також чоловічі та жіночі естафети. Серед учасників змагалися як новачки, так і титуловані спортсмени, для яких це хороший етап підготовки до чемпіонатів України. Чудовий результат показала студентка четвертого курсу Луцького національного технічного університету Анастасія Корольчук. 50-метрівку подолала за 28,71 і стала першою серед дівчат. Спортсменка зізнається, що плаванням займається з дитинства і рада, що може продовжувати вдосконалювати свою майстерність тут.
Я з Рівного сама, тренувалась в Рівному, зараз переїхала в Луцьк, навчаюся тут, плаваю, вдосконалюю техніку, мені тут дуже подобається, басейн супер. Вдалося попливсти по своєму кращому результату, вода легка, все супер.
Покращив на змаганнях свій час і Дмитро Поліщук, який першим фінішував у четвертому запливі на дистанції 50 метрів серед хлопців.
Дистанцію подолав добре. Для мене це хороший час. На тренуваннях плавав за трошки довший час. Суперники молодці, тому що деколи звертав увагу на них боковим зором, щоб тримати себе в тонусі під час дистанції. Тому дистанція 50 метрів, я її люблю. Сьогодні брав участь тільки на ній.
Гордиться модернізованим спортивним комплексом, окрасою якого є басейн, ректор Луцького національного технічного університету Ірина Вахович. Розбудова фізкультурно-спортивної інфраструктури є в пріоритеті закладу, аби студенти мали можливість повноцінно займатися різними видами спорту та активно проводити своє дозвілля.
Я дуже рада, що в Луцькому національному технічному університеті створені умови для того, щоб проводити різного рівня змагання, і в тому числі з плавання. У нас оновлений басейн, і він, мабуть, найкомфортніший сьогодні в Луцьку. Наші студенти абсолютно безкоштовно займаються плаванням в нашому спортивному комплексі. В нас створені гуртки, тобто за межами навчальних занять вони приходять на гуртки з тренерами, займаються.
Сьогодні через війну у спортсменів значно менше можливості участі у різних змаганнях. Аби не втратити кваліфікацію, вони мають постійно тренуватись і виступати. Тому підтримка благодійників надзвичайно важлива у таких умовах. Значну роботу у спортивному напрямку проводить фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Плавання – це такий вид спорту, де Доля секунди грає дуже важливу роль, і ця доля секунди їм дається дуже важко, великими тренуваннями, довгими тренуваннями досягається ось цей секундний результат. І бачимо, що спортсмени показують гідну підготовку і виборюють, насправді виборюють свої перемоги. Важливо підтримувати спорт на будь-якому рівні, дитячий спорт, юнацький спорт. Студенти, дуже сподіваємося, що гарно представлять наші студенти на всеукраїнській спартакіаді. І бажаємо успіху їм, перемоги на спортивних аренах.
За підсумками змагань освітні заклади матимуть змогу сформувати збірні команди для участі у всеукраїнській універсіаді з плавання, яка відбудеться у травні. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.